Вечір добрий, вівторок, 22 жовтня, час відкритого діалогу. Гість студії, представник партії вільних демократів, адвокат Микола Кудрявцев. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Микола Сергійовичу, напередодні відбулося чергове засідання у кримінальній справі проти Сергія Одарича. Розкажіть, будь ласка, що цікавого було?
Ну, власне, все засідання було присвячено допиту однієї потерпілої, це пані Мироненко, яка, ну, власне, наполягає на тому, що її було звільнено незаконно, і прокуратура інкримінує Сергію Одаричу те, що він це робив умисно і з неприязних мотивів до потерпілої. Допит тривав дуже довго, декілька годин, адже суд, в принципі, надав можливість всім сторонам, як потерпілій, детально розповісти про свою позицію, тобто викласти всі факти, своє тлумачення фактів і навіть надати суду письмові нотатки, що для мене, чесно кажучи, було сюрпризом. От. І, власне, задати сторонам також питання потерпілій, тож допит продовжився доволі довго, декілька годин, десь близько 3 годин це тривало.
А що це за письмові нотатки, ви кажете, для вас особливий це якийсь сюрприз?
Ну, просто це, власне кажучи, раніше за попередню версію Кримінального процесуального кодексу загалом люди під час допиту не могли користуватися жодними нотатками, і лише обвинувачений або підсудний міг користуватися ними, власне, підсудний, лише що стосується тих фактів, які важко тримати в пам'яті, наприклад, це цифри або події, які відбувалися дуже давно, тож по деяких моментах можна було. Але я побачив, що цього разу деякі потерпілі готувалися настільки ретельно, що навіть викладали цілі письмові промови, власне, для того, щоб от справити враження на суд. Тож для мене це було несподівано, що от потерпілі таким чином готуються, свідомо готуються до показів в суді.
А скажіть, будь ласка, наскільки швидко буде просуватися справа, якщо позаминулого заслухали трьох потерпілих, цього разу от попереднє засідання одну потерпілу?
Ну, річ у тім, що кожен з потерпілих по-різному ставиться власне, до запитань суду, до того, наскільки детально висловлювати свою версію подій. До пані Мироненко було у сторін, у захисту, у адвокатів найбільше запитань, мабуть, тому що саме її версія була, ну, викликає дуже багато запитань. Якщо стосовно Прокопова, Шабанова і Невесенка епізодів вони більш-менш подібні, то цей епізод відрізняється і тими звинуваченнями, які висуває прокуратура, тими тлумаченнями, які висловлює потерпіла, тими звинуваченнями, які, власне, прокуратура інкримінує моєму підзахисному. Тож для того, щоб розібратися в ситуації, доводилося ставити безліч запитань. І тим більше звертає на себе увагу те, що дуже багато суперечностей було в показах, мабуть, ще більше, ніж в показах попередніх потерпілих, і дуже було потрібно ставити уточнюючі запитання з тим, щоб потім, коли слідство судове, в ході судового слідства будуть вивчатися документи, які є в матеріалах справи, будуть допитуватися свідки, перевірити ці покази і співставити їх з тим, що ми вчора почули.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, вам вчора під час вчорашнього допиту вдалося з'ясувати якісь нові факти, які суперечать офіційній позиції слідства.
Я б сказав, це не нові факти, просто довелося ці факти підняти нагору, тобто виставити їх перед судом з тим, щоб акцентувати увагу суду на тих незручних для обвинувачення позиціях, які, на нашу думку, свідчать про те, що справа фактично не ґрунтується на доказах, на реальних обставинах і базується на припущеннях. Нам довелося дуже багато докласти зусиль для того, щоб просто змушувати потерпілу чітко відповідати на ті запитання. І, на нашу думку, як захисту, дуже багато звинувачень ґрунтуються не на фактах, не на якихось конкретних подіях, а лише на припущеннях, тобто на власних думках, на власному емоційному, я б сказав, ставленні потерпілої. А якщо ми починаємо піднімати вже деталі, факти, тобто я можу там розповісти про декілька моментів, які от викликали зауваження, то ми бачимо, що, як правило, всі твердження, а вони фактично тотожні тому, що викладені в обвинувачення прокуратури, те, що говорить потерпіла, вони базуються лише на думках, на оцінках, на словах інших людей, які, можливо, почули це від інших людей. Ну, тобто конкретики жодної ми так і не побачили. Тож я сподіваюся, що найближчим часом, найближчими судовими засіданнями, коли ми будемо продовжувати судове слідство, всі ці недоречності повторно будуть розглядатися, і я не виключаю необхідності повторного допиту потерпілих з тих чи інших питань. Ну, я можу навести багато прикладів цього.
Будь ласка, найпромовистіше, на вашу думку.
Ну, наприклад, найпромовистіше це те, що, наприклад, Сергія Одарича звинувачують в тому, що нібито в нього виникли неприязні відносини до потерпілої, оскільки нібито вона перешкоджала здійсненню незаконних дій, що стосовно приватизації комунальних підприємств. І це емоційно так от дуже схвильовано доводилося нею протягом судового засідання. Це було і покладено, власне, в основу обвинувачення, але коли почалися допити, коли почалось з'ясування фактів, то, як виявляється, наприклад, після звільнення потерпілої протягом 5 приблизно років міський голова ще був при посаді, і за цей час жодного комунального підприємства так і не було приватизовано. То викликає, наприклад, ну це вже подив. Викликають подив зауваження, вірніше, звинувачення міського голови в намірі штучним чином довести підприємство до банкрутства. Адже протягом всього цього часу економічно активні підприємства комунальні продовжують діяти, навіть такі, здавалося б, раніше безнадійні, як, наприклад, той самий Черкаси Електротранс, з яким дуже було багато проблем. Ну і таких прикладів промовистих дуже багато. А безглуздими виглядають, як на мою думку, звинувачення стосовно намірів якимось чином зашкодити економічній діяльності таких підприємств, як Черкаси Водоканал чи Черкаси Теплокомуненерго, саме через що, звертаю увагу на себе, да, через те, що нібито міський голова лобіював укладання кредитної угоди. Але ж я хочу нагадати нашим глядачам те, що кредитні угоди з міжнародними кредитними установами, з ЄБРР, зокрема Черкаси Теплокомуненерго, таки були укладені, саме завдяки цьому черкащани зараз мають можливість отримувати гарячу воду, чи мали можливість отримувати гарячу воду і тепло в своїх оселях. Перекладалися десятки кілометрів труб і так далі. Проводилася термомодернізація. Ну, тобто безглузді абсолютно звинувачення для того, щоб прикрити просто небажання виконувати якісь обов'язки, як думаю. Тобто в мене складається враження, що не в міського голови, ну з фактів, які ми розглядаємо під час судового розгляду, не в міського голови виникали неприязні відносини, а навпаки, в потерпілих не було бажання працювати, не було бажання не те, що виконувати доручення, виконувати свої обов'язки, і через те трапився такий от конфлікт, який, зрештою, на даний момент вони намагаються перевести в площину, звинувачуючи колишнього роботодавця в тому, що він їх звільнив з умисних мотивів.
А скажіть, будь ласка, пане Миколо, чи під час допиту випливли якісь додаткові факти, які потребують дорозслідування?
Ну, такого поняття, як дорозслідування, на даний час законодавство не передбачає. Добре це чи погано, я думаю, буде зрозуміло з часом, але загалом це позитивна новела, оскільки дорозслідування нескінченні були інструментом фактично уникнення обвинувачення від постановлення виправдувальних вироків, коли справа, очевидно, була такою, що немає під собою підґрунтя, тоді справу направляли на дорозслідування, і там вона безкінечно могла перебувати, при цьому права людини продовжували порушуватись. В даному випадку йтиме мова про те, що якщо не підтверджується фактами, показами свідків, документами те, що написано в обвинувальному акті прокурора, то це означає, що Сергій Одарич не буде відповідати, буде виправданий за цими статтями, за цими епізодами обвинувачення. І відповідно до закону ніяке жодне обвинувачення не може ґрунтуватись на припущеннях. А ми бачимо в процесі судового розгляду, що дедалі більше з'являється припущень і дедалі менше фактів, на які можна вказати. Ми бачимо намагання від сторони обвинувачення весь час апелювати до рішень судів, які встановлювали незаконність звільнення працівників. Але при цьому вже в судовому засіданні було очевидно встановлено, що декількох потерпілих звільняла власне сесія міської ради, і навіть питання це ініціювала депутати міської ради, а не міської голови. Це документально підтверджується, що саме депутати були невдоволені роботою таких заступників міського голови.
от, яких вони не бажали бачити у складі виконкому. А щодо звільнення декількох потерпілих, це були процедури скорочення, внаслідок чого відділ кадрів, працівники, які готували все, працівники, члени комісії з попередження, виконували, власне, фізично цей обсяг роботи, фізично готували документи, фізично перевіряли їх відповідність законодавству, відповідність наявності вакансій в міськвиконкомі. Міський голова взагалі фізично він не може просто проконтролювати кожен документ, який йому подають підлеглі з численними візами на підпис. Тож звинувачувати Сергія Одарича в тому, що він умисно, з неприязних мотивів і, очевидно, знаючи про те, що це є незаконним, і вчинив якісь дії. Для цього потрібні були більш вагомі, я думаю, докази, аніж припущення чи якісь емоційні панегірики там потерпілих.
А я нагадую нашим телеглядачам, що триває відкритий діалог і студії адвокат Микола Кудрявцев. І ми продовжуємо обговорювати засідання, судове засідання, яке відбулося вчора у столиці щодо кримінальної справи проти Сергія Одарича. Ну, сам Сергій Одарич, власне, вже заявляє, що на перших показах потерпілих зрозуміло, що справа проти нього сипеться буквально як картковий будиночок. Чи ви з цим також згідні?
Ну, я завжди до матеріалів справи, до розгляду судового намагаюся ставитися як професіонал. Тобто, ну, з професійної точки зору набагато легше це сприймається і працювати згодом, коли вийти от з режиму судового засідання, можна оцінити вже це як пересічний громадянин. От, тобто, як з професійної точки зору, як адвокат, я можу сказати, от, нещодавно відновивши свою діяльність як адвоката, да, з своєю колегою, тобто ми стикаємося з тими фактами, що обов'язково при розгляді судовому кримінальної справи слід враховувати, звичайно, і її суспільну, і політичну значимість, і, звичайно, дуже багато емоцій лунає з усіх сторін, з усіх боків. Але насправді на побутовому рівні, на рівні от пересічних громадян, в обговоренні засобів масової інформації, ну, дуже важко показати ті деталі, в яких, власне, і є суть кримінальної справи. Дуже серйозні моменти потрібно просто піднімати, акцентувати на них увагу як суду, ну, так і загалу людей, кому це цікаво. Я думаю, що на минулому засіданні і в цьому судовому засіданні нам вдається акцентувати увагу суду на тих моментах, які явно протирічать одне одному і протирічать суті пред'явленого обвинувачення. От я назвав вже декілька моментів, я можу також і продовжувати, це буде дуже довго, я думаю, тобто і не буде, мабуть, цікаво. Але я хотів би сказати також, що ті докази, які були здобуті в ході досудового розслідування, вони вже свідчать про невинуватість Одарича у вчиненні інкримінованих діянь. Тобто вони просто не були проаналізовані взагалі, навіть те, що є в матеріалах кримінальної справи. І це мене дуже турбує, тобто що справа була, як на мене, просто направлена до суду без її аналізу і вивчення ретельного. Я мовчу про те, що безліч доказів залишилися взагалі поза увагою обвинувачів. І, на жаль, от ця ситуація, вона, ну, викликає такий сум і тривогу за те, що Професійний підхід інколи може замінюватись доцільністю. Це є дуже небезпечним явищем і, на жаль, воно продовжує мати місце.
Що комусь потрібно було так. А скажіть, будь ласка, на коли заплановане наступне слухання?
Наступне слухання буде відбуватись 7 листопада. На цьому засіданні ми продовжимо допити потерпілих. Зокрема, повернемося до допиту потерпілого Прокопова, тому що не було завершено, до нього ще є питання, і продовжимо допити потерпілих Анатолія депутата, Борисова. Це люди, яких також було звільнено з певними порушеннями закону, про що і потім поновлено на роботі. І вже після цього на наступних судових засіданнях буде розпочато допит свідків. Я хочу сказати, що от певні моменти є в процедурі судового слідства, тому що одразу після того, як потерпілий чи потерпіла висловлює якісь факти чи припущення, як на мене, для того, щоб було очевидним, от просто всім присутнім в залі судового засідання, неправдивість свідчень, чи логічні протиріччя в цих свідченнях, чи просто їх протиріччя реальним фактам, потрібно було б ці факти і документи одразу проголошувати. Це просто справляло б ефект бомби, що розірвалася, тому що коли людина стверджує одне, і одразу можна було б зачитати документ, в який свідчить про протилежно, діаметрально інше. Це було б одразу зрозумілим, яка ціна цим показам, чи яка ціна взагалі такому обвинуваченню. Ну, ми сподіваємося, що при вивченні вже матеріалів справи ми будемо, мабуть, у зв'язку з вивченням того чи іншого документа клопотати перед судом про повторний допит потерпілих, про постановку перед ними тих чи інших запитань, чи продовжують вони після того, як буде оголошено документ, наполягати на своїх свідченнях. Ми будемо після кожного допиту свідка, мабуть, повертатися до допитів потерпілих і уточнювати, чи вони продовжують стверджувати, що саме ці свідки можуть там свідчити про якісь докази вини Одарича і так далі. Тобто попереду ще набагато більше, набагато більш важкої роботи.
А скажіть, будь ласка, чому от ефект цієї бомби, як ви говорите, не можна відразу при допиті використовувати потерпілих?
Ну, в принципі, законодавець визначив порядок слідства, як воно має відбуватися, вирішує суд, що спочатку, процедура. Тобто процедура виписана в законі для того, щоб не було хаосу, тому що дуже важко в ручному режимі модерувати інтереси обвинувачення, захисту. Це, знаєте, був би дуже такий емоційний жвавий процес. В принципі, я до такого готовий і такі дебати, власне, такі от дослідження, дуже бурхливі, емоційні, з постійною зміною сторін, які задають питання, відбувалися взагалі. От вони відбуваються в судах, але в даному процесі поки що суддя дотримується чітко встановленого порядку, тобто допитується спочатку сторона обвинувачення, повністю всі докази, потім допитується сторона захисту і всі докази вивчаються. І після того, якщо є потреба, задаються якісь уточнюючі запитання, якісь додаткові, і після того відбуваються дебати і оцінка доказів. В принципі, для суду, звичайно, це простіше, і суд здатен проаналізувати. Я говорю, це саме для сприйняття судового процесу людини, яка не має там якоїсь юридичної підготовки. Тобто для того, щоб в голові втримати велетенський об'єм даних, обсяг даних, і потім порівняти їх з таким самим за об'ємом обсягом даних, це треба просто сидіти, виписувати, записувати, розшифровувати там покази і так далі. Ну, не кожен це буде робити.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, на наступних засіданнях потрібно буде повертатися до потерпілих, знову їх викликати, а чи не можуть зумисно, або, скажімо, затягти розгляд справи, хтось там знедужати, лягти на лікарняне ліжко, і ви не зможете?
Ну, я розумію, але, звичайно, без участі певних потерпілих, без участі потерпілих окремих взагалі-то можна продовжити розгляд справи. Наприклад, на цьому засіданні не був один присутній з потерпілих, ми повернемось до його допиту на наступному і так далі. Я не думаю, що взагалом якісь хвороби чи якісь чинники настільки зможуть впливати на розгляд справи, що суттєво її затягнуть. І я не бачу інтересу в жодної з сторін це робити, тобто затягувати умисно чи ні. Ми і бачимо, що і без затягування вивчення доказів, воно достатньо важке, і люди просто виходять, всі учасники процесу виснажені, тому що треба ж все-таки докопатися до правди, як то кажуть. От, і я думаю, що треба повертатися буде до допитів, тому що, ну, наприклад, потерпілі стверджують про те, що з чиїхось слів, чи комусь вони говорили, да, там про якісь порушення, допущені міським головою, чи хтось їм повідомляв, чи хтось готував документи, щось їм хтось повідомив, що Одарич нібито давав незаконні доручення. Це ж потрібно перевіряти. Кожен цей факт потрібно перевірити, якими саме словами це говорилося. Чи можна це вважати припущені думками потерпілого, чи це було насправді. І на кожну відповідь задавати інколи до десятка уточнюючих запитань. Наприклад, я от намагався дізнатися в потерпілої, яким же саме чином можуть бути очевидним, що вона потерпала саме від незаконних доручень міського голови, адже незрозуміло, доручення не надавалися особисто, і це підтверджує потерпіла. Були деякі окремі письмові доручення, то яким чином інші свідки взагалі могли знати про те, що саме відбувається, крім як з її слів. Ну, наприклад, да? От на її думку це було очевидним. На її думку це було очевидним, і коли от їй ставало гірше здоров'ям, то всі мали розуміти, що це саме через незаконні доручення Одарича, а не через те, що вона там хворіє, страждає на якісь хвороби і так далі. Тобто такі речі, от подібні звинувачення, якими кидаються потерпілі, зачасту, які не мають під собою жодного фактичного підґрунтя, вони підлягають перевірці, спростуванню, і при тому спростуванню доволі жорсткому, тому що я розумію, що в емоційному стані людина може наговорити дуже багато чого. І звинувачувати, ну взагалі це в людських рисах, звинувачувати інших в своїх проблемах насправді. Але при цьому не потрібно обирати якийсь конкретний об'єкт для того, щоб свої емоції виміщати. Ми бачили і намагання переходу на особистості, і що завгодно. Але для того, щоб встановити істину в справі, доведеться проводити кропітку роботу, яку, я думаю, оцінить лише суд.
А отакі от паузи 21 жовтня, тепер 7 листопада, вони виправдані?
Це абсолютно нормальні паузи, враховуючи завантаженість суду. Як на мене, то кращого варіанту, ну, годі було би чекати, тому що я взагалі думав, що, ну, враховуючи власний досвід, те, що паузи будуть ще більшими, тому що багато справ слухаються з перервами в декілька місяців. Але враховуючи завантаженість Шевченківського районного суду, це є нормальні паузи. Я от, наприклад, зараз ми, ну, знову таки повернуся, що зараз в адвокатську практику повернувся, то ми бачимо, що по набагато простіших справах перерви між судовими засіданнями тривають декілька місяців і при набагато, ну, немає такого обсягу доказів, які потрібно досліджувати, чи готуватися, чи викликати якихось додаткових свідків. Це нормально.
Дякую вам, пане Миколо, за такий цікавий аналіз засідання судового. На жаль, час ефіру нашого вже вичерпано. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, що більше інформації від команди Сергія Одарича та Вільних демократів шукайте на офіційному сайті ПВДСК.UA. З вами прощаємося до завтра. Бережіть себе, на все добре.